Це Фране Селак, людина, яка 14 разів дивом уникла самого гіршого, його називали найщасливішою людиною на землі. Але він вважав, що це злий жарт долі. Потяг, у якому їхав Фране, зійшов із рейок і впав у крижану річку. Його врятували місцеві з переламаною рукою та переохолодженням. Рік по тому ще страшніше. Фране летів літаком, коли раптом вибухнули двері, і його буквально висмоктало назовні. Він впав просто на стіг сіна. Автобус падає у річку. Фране знову випливає. Його машина загоряється. За мить до вибуху він встигає вискочити. Його збиває автобус, лише легкі травми. Уникаючи зіткнення з вантажівкою, Фране злітає в урвище, але хапається за дерево. А вантажівка падає на 90 метрів униз. І коли здається, що гірше бути не може, доля йому компенсує нещастя. Він виграє в лотерею. Його історія схожа на голлівудський фільм, але він завжди казав: реальність набагато дивніша.